Вітаю, друзі! Сьогодні в мене буде відео про ось такий кран або подвійний клапан для води бренду Moes. Публікував його в себе в телеграм-каналі, коли на нього була знижка. Ось така подвійна версія мені обійшлася в $25. Ну і я пообіцяв, що зроблю якесь про нього відео, тому погнали! Позаду у нас вказані характеристики, бачимо захист від вологи IP55, потрібні нам дві пальчикові батарейки, але обов'язково лужні. І різьба у нас стандартна 3/4 дюйма. Всередині у нас тут пакетик з швидкоз'ємним роз'ємчиком, сам клапан. Що ми тут бачимо? Дві кнопочки, такі туї, два світлодіоди, зверху така металева накидна гайка, є сіточка, тобто фільтр, і знизу є дві різьби, зовнішні 3/4. Сюди, власне, і буду накручувати ось цей перехідничок. Також є інструкція та ще один перехідничок на швидкоз'єм в комплекті зі стрічкою, так само, як і тут. Прикольно, що вони її поклали, хоча вона трошки безтолкова, але хай буде. Ще в коробці був ось такий ущільнювач, підозрюю, що це от якраз в цю накидну гайку. Якось так. Позаду у нас кришка відсіку з батарейками, вона просто витягується, сидить дуже щільно на ось такому ущільнювачі гумовому. І давайте одразу встановлю батарейки. На самій кришці, до речі, також виштамповано, що тільки лужні елементи можна використовувати. Одна, друга. Що нам скажуть світлодіоди? Так, один блимнув. Ну і, власне, вже ми можемо, натискаючи кнопки, перемикати їх. Працює він з затримкою, ще раз натискаю. Проходить деякий час і чутно, як клацає клапан. Ще раз натискаю. І ось знову десь секунди через 3 він клацає. У мене ZigBee-шна версія, але існують також і блютузні, вони коштують трошки дешевше. Ця версія без проблем підключилася до zigbee2mqtt, але некоректно працювала, тому довелося використати зовнішній конвертер. Щоб додати зовнішній конвертер в zigbee2mqtt для цього крану, нам знадобиться який-небудь файловий менеджер. Я використовую Studio Code Server, це в першу чергу редактор коду, але у нього є дуже зручна вкладка Explorer, де в принципі є функціонал повноцінного файлового менеджера. Ми можемо сюди завантажити будь-який файлик, ну і відповідно редагувати їх. Щоб додати зовнішній конвертер, переходимо в папку zigbee2mqtt, і тут нам потрібно створити каталог external_converters. І тут створити файлик, можна тиснути правою кнопкою New File, даєте йому будь-яку назву, але з розширенням JS. Далі переходимо на GitHub, я використав ось цей конвертер, він мене повністю задовільняє, посилання на нього залишу в описі під відео. Копіюємо цей код і вставляємо в наш файл. Після цього натискаємо Файл, Save, далі йдемо в налаштування, доповнення, zigbee2mqtt, перезапустити.
Після цього наш пристрій має запрацювати через цей конвертер, і якщо в вкладці Exposes ми спробуємо щось тут попереключати, воно має працювати. І, власне, бачимо всю інформацію, яку ми отримуємо від крану. По-перше, є статус, є якась помилка чи ні, є у відсотках заряд нашої батарейки, якість зв'язку та дві групи параметрів для кожного з виходів. Перемикач on-off, статус клапану, відлік таймера, він тут має вбудований таймер, тобто можна навіть не паритись з автоматизаціями. Ми, наприклад, виставляємо, хочу, щоб він, ну нехай буде 15 хвилин поливав, і після запуску він автоматично вимкнеться через 15 хвилин. Нижче параметри Valve Duration, вказаний час, скільки клапан проробив в минулий раз. І такі ж самі параметри для другого клапану. Якщо ми, наприклад, вмикаємо, то світлодіод на самому клапані блимає два рази. Якщо ж вимикаємо, блимає один раз. Не дуже зручно, було б зручніше, якби він постійно світився, але тут вже мова йде про енергоефективність, а так як це ще й ZigBee, то в принципі добре, що він не світиться постійно, тобто батарейок нам має вистачати надовго. Ну а на цьому в мене все. Пристрій непоганий, звичайно, дороговатий, бо, ну, як для 1000 гривень, одним словом, забагато, за 500 я б сказав би, що він супер топ. Але все одно автоматизує полив там вашого газону або помідорчиків чи огірків, а тому, якщо вам потрібен такий функціонал, то, напевно, я можу цю штучку радити. Бо навіть якщо ми говоримо про якість виконання, про матеріали, виглядає вона так солідно, моцно та якісно. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково напишіть довгий коментар, не забувайте оцінювати це відео та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!